Студенти ми, і це звучить, в нас юність в серці пламенить. Хай буде сесія легка, а кава тепла і міцна. Хай буде сміх, хай буде драйв, і кожен день як новий вайб.
Студент – це пошук, це дорога, це віра в себе і у Бога, це світло знань, що не згасає, це серце, що завжди шукає. Зі святом тих, хто не боїться і просто вчиться, вчиться, вчиться.
Хай іспити самі здаються, а заліковки від щастя сміються, що шпаргалки не треба було писати і автомати по всьому мати. Радуйся та живи моментом, вітаємо з Днем студента!
Студенти – сила, драйв і сміх, хай буде сесія, як гріх, без сну, без стресу, без вагань, хай збудеться потік бажань.